Це матча млинцевий тортик з кремом з маскарпоне і лимонним курдом. Весняний, свіженький, ідеально в міру солодкий. І ви вгадали, він вам треба. Млинці, матча млинці, мої перші матча млинці. Спочатку треба зробити для них тісто, яке складається з 3 яєць, молока, борошна, цукру, солі, розтопленого вершкового масла і 2 чайних ложок матчі. Це все я перебиваю погружним блендером, потім процежую через сито, щоб не було грудочок, і залишаю відпочити на 30 хвилин. А тим часом роблю лимонний курд. Взагалі я планувала зробити млинцевий торт ще з мого дня народження, яке було у вересні, коли я вперше спробувала його в тайському привіті. Він мені дуже сподобався, але лимонного курда в ньому не було. Це я вже побачила на просторах інтернету, і млинці там були звичайні, а не матча. Але я подумала, що якщо ці дві штуки поєднати, має вийти цікаво. І от роблю лимонний курд: 2 яйця, жовток, лимонний сік, лимонна цедра, цукор. Це все на маленький вогонь постійно помішувала, поки не загусло, потім додала холодне масло, вмішала так само вінчиком його і вже готовий курд перелила в тарілочку, накрила плівкою і поставила в холодильник охолоджуватись. І повертаюсь до тіста на млинці, яке вийшло ось такого гарного ніжного зеленого кольору. Тут все як завжди, на пательню перевернути, досмажити і так багато разів. У мене їх вийшло під 20 штук. Останній елемент матча млинцевого тортику – крем, який складається з маскарпоне, який треба трошки збити з цукровою пудрою, просто щоб його так трошки спушити. І в окремій мисці вже не трошки збити вершки 33% жирності до піків. Ось таких. А потім поетапно ввести збиті вершки в маскарпоне. Я це роблю отак от лопаткою, поки не введу всі вершки. До речі, всі інгредієнти, їх точна кількість і деякі нюанси будуть вказані в описі під відео, як завжди. Лимонний курд охолонув і готовий до використання. Млинці готові, крем готовий, а я готова це все збирати. Я вирішила шари чергувати. Один млинець я змазую просто кремом, а другий кремом, на який потім викладаю декілька чайних ложок лимонного курду і також розмазую по поверхні. Так я робила, поки у мене не закінчився крем, якого я зробила менше, чим було потрібно по рецепту. Бо подумала, що нащо мені купляти 400 мл вершків, якщо мені треба тільки 250, куплю 200 і буде трошки менше крему, нічого страшного. А от і ні, чо страшного. Так що робіть стільки, скільки написано. А ще краї, якщо захочете зробити, як оце от зробила я, обрізайте краще після холодильника, буде набагато гарніше і акуратніше. А я з мінімальної кількості залишків цього крему намагалась зробити заплановане, намалювати якусь типу квіточку з білими пелюсточками і жовтою серединою. Спочатку не дуже була задоволена, а потім начебто вийшло нічого. Барнюшка також був задіяний у процесі в якості постійного спостерігача. І він переконався, щоб я не почала їсти цей тортик одразу, а закинула його в холодильник Мінімум на 4 години, в моєму випадку на ніч. На ранок дістали, розрізали і почали омріяну дегустацію. По-перше, це дуже гарно, я просто пищала від захвату. До речі, через те, що у мене було менше крему, у мене залишилось 7 незадіяних млинців. Він мав би бути ще вищий і ще гарніший. По смаку це топ, всі вони поєднуються просто ідеально, але наступний раз якимось чином спробую зробити млинці, щоб вони були ще більш ніжними. А загалом це прям те, що я хотіла.